Китай, як з ним працювати? Які основні фішки потрібно знати та які помилки ніколи не можна повторювати? Всім привіт! З вами знову bolloks, і сьогодні ми знову піднімемо тему про бізнес з Китаєм. Я сподіваюся, що мій досвід буде корисним і цікавим і допоможе в розвитку вашого бізнесу. Яких основних помилок припускаються під час роботи з Китаєм? У цьому ролику я спробую відповісти саме на це питання. Для початку давайте структуруємо всі помилки по порядку, аж до розміщення замовлення, і почнемо з пошуку товару. Одна з найчастіших помилок трапляється, коли вже через наявних виробників шукають якісь нові товари. Зазвичай у таких випадках постачальник може говорити, що у нього якраз є на прикметі виробник. При цьому зазвичай йдуть запевнення, що це все сімейний бізнес. Другим заводом володіє його брат, сестра, дядько чи тітка, хто завгодно. Який вдалий збіг, могли б ви подумати. Цей завод якраз виробляє те, що нам треба, наприклад, інструменти. Для початку хочу, щоб ви зрозуміли, що в Китаї дуже багато споріднених термінів, набагато більше, ніж в українській чи російській мові. Бабусь і дідусів, наприклад, по татові мамі називають по-різному. Для старшого і молодшого брата є окремі слова, як для молодшої, для старшої сестри. Тому сприйняття родинних зв'язків воно набагато ширше, ніж в Україні, і сприймається дещо інакше. У сфері бізнесу з Китаєм я ж рекомендую вам усі слова, що описують родинні зв'язки, перекладати не як члени сім'ї, а як брат, братан, брати, кореш і так далі. Оскільки справжнього родича це означатиме тільки в самому крайньому випадку. Вже під час детальніших розмов, так би мовити, родичем, з яким вас звели, звичайно, можуть почати розповідати, що вони просто знайомі з цією людиною. Може, вона була однокласником, братом найкращого друга, сусідом по університетському гуртожитку. Це означає, що якщо вас ведуть до якогось родича, який якраз займається товаром, який вам необхідний, то ви отримаєте посередника в особі того, хто вас привів, який просто заробить на вас ще трошки грошенят. Друга помилка. Після виходу на контакт з новим постачальником, з боку покупця дуже часто починаються торги, для того, щоб вибити максимально можливу знижку бізнесменам. Максимальна знижка – це не завжди добре, бо може негативно сказатися на якості поставки. Я вам не кажу, що торгуватись не треба, але, будь ласка, зверніть увагу на те, що відбувається вже після узгодження ціни. Усі елементи для комплектування збірки продукції виробляються всередині країни, і логістика в самому Китаї, в принципі, далеко не погана. Дуже багато маленьких складальних виробництв, вони невеличкі, гнучкі, і навіть замовлення під дрібний опт дуже часто беруться не з складу, а йдуть одразу на виробництво. Так ось, після того, як ви виторгували ціну, виробник йде закуповувати матеріали для вашого замовлення. І якщо в цей момент виявляється, що маржинальність буде нижчою за необхідну, То виробник шукатиме всі можливі шляхи для здешевлення партії та економитиме на окремих матеріалах, їх обробці і так далі. Тому після того, як ви узгодили ціну, навіть для найпростішої продукції перед оплатою вам доведеться прописувати всі характеристики: розмір, вагу, матеріал, методи обробки, спосіб нанесення фарби та інше. Усе для того, щоб у разі виникнення спірних питань вам було легше їх вирішувати і було на що спиратись. Стереотип, що Китай виробляє дешеву, низькоякісну продукцію, це тільки стереотип. Тут виробляють товари для всього світу, від Африки до Сполучених Штатів і Німеччини. І клієнт отримує той товар, за який платить. Якщо ціна дешева, то і товар теж буде дешевим і, відповідно, не суперякісним. Це треба також чітко розуміти і не розраховувати на суперякість за суперціною. Будьте реалістами, ніхто не буде працювати собі в мінус. Наступна велика помилка – це нехтування перевіркою товару. Причому під перевіркою я маю на увазі переперевірку, якщо так можна сказати. Тобто замовлення зразка, так і постперевірку, тобто контроль якості. Наприклад, перед відправленням товарів з Китаю знаходиш однаковий товар, що відрізняється за ціною вдвічі. І думаєш, блін, чому така різниця в ціні? А потім отримуєш зразки від обох виробників і дивишся на них, і тобі стає все зрозуміло. Сюди ж іде і перевірка якості перед відправленням. Навіть якщо все прописано в контракті з постачальником, завжди потрібно упевнитись, що все виконано саме так, як потрібно вам у ланцюжку виробництва. Бере участь у цьому дуже багато людей, дуже багато підрядників, і помилка може статися де завгодно. У мене є знайомі, які працюють з Китаєм вже по п'ять, десять, двадцять років. І при цьому в них є постачальники, з якими вони співпрацюють увесь цей час. Але попри такий тривалий досвід роботи і таку довгу спільну співпрацю, вони продовжують перевіряти кожну партію товару. Отже, виходить, що майже в кожній партії товару є те, що потрібно доробити чи переробити. Після підтвердження замовлення потрібно ще раз проговорити, уточнити, підтвердити кінцевий варіант угоди. Я не впевнений, що ця помилка стосується саме Китаю, але мені здається, що в Китаї воно особливо актуально. Я сто разів стикався з ситуаціями, коли обумовлені на словах вимоги з якоїсь причини не записувались в контракт, не фіксувались в письмовій формі і, як результат, звичайно, взагалі просто не враховувались. Давайте на простому прикладі життя. Під час замовлення страв у ресторані там, в Китаї, я не можу просто перерахувати страви, які я хочу замовити. Мені потрібно назвати їх, вказати пальцем у меню і перевірити, чи записав їх офіціант. А по поверненню в Україну офіціанти просто на мене ображаються, оскільки це виглядає так, ніби я вважаю їх за тупих. Мені здається, що причина в менталітеті і особливостях мови. У китайській мові дуже багато ієрогліфів.
які читаються однаково, але означають абсолютно різне. Наприклад, у звуку з урахуванням тонів цих значень може бути близько сотні. Ємність значення ієрогліфів повністю втрачається під час розмови, і співрозмовник може по кілька разів промовляти одне й те саме. Якщо там я запитую у знайомого, як у тебе справи, у дев'яноста відсотків випадках він перепитає: у мене? У нас же на таке запитання хочеться відповісти: ні, не в тебе, а в діда твого. А в Китаї це зустрічається постійно, і це норма. Наступна помилка. Дотримання термінів, покладатися на вказані терміни як на факт. Одна з основних помилок. Як я можу забезпечити своєчасні поставки замовленого товару? Необхідно тримати руку на пульсі та відстежувати терміни доставки. Можна підганяти виробника, але гарантувати своєчасність доставки просто неможливо. І не рятують ні дзвінки, ні підписаний контракт. Наприклад, телефонує нам клієнт і починає розповідати, що він планував отримати зразки ще минулого понеділка, а досі немає навіть фотографій. Телефонні дзвінки вже не допомагають, тому треба з'їздити на завод і уточнити взагалі, що там з виробництвом. Приїжджає наша людина на завод, починає спілкуватися з менеджером, налагоджувати контакт, пояснювати, що потрібно планувати подальший ланцюжок виробництва, а це безпосередньо ж залежить від дати готовності зразка. І виявляється, що на виробництві нуль, повний нуль. Прес-форми не готові, сировина не закуплена, зразки пакування не надруковані і так далі. А у клієнта горять терміни. Тому відразу ж відправляємо йому цю інформацію. Клієнт, звичайно, одразу впадає в ярість. Нам нічого не залишається, як просто надати контактні дані виробника, щоб він сам зміг поговорити і переконатись, бо нам він вже не вірить. Він набирає виробника через WeChat, починає кричати ламаною англійською, і по словах нашої людини, яка була там, кричав він так сильно, що було чути в іншому кінці кімнати. Не зовсім розумію, яка користь того, щоб кричати, коли вже перебуваєш в такій ситуації, і грубість вже ніяк не може допомогти у вирішенні питання, а той може завадити у подальшій роботі, але, звичайно, людина на емоціях, і всі розуміємо, чому така реакція. Ну гаразд, щодо теми затримки термінів поставок. Чому так відбувається? Так відбувається через іншу помилку, так плавно ми переходимо до неї. Багато хто вважає, що якщо замовлення запущено у виробництво, то ним займаються. Це далеко не так. На ваше замовлення можуть забити і відсунути на користь інших замовлень. Коли завод завантажений, а до менеджера щодня приїжджає по парі китайців, щоб особисто поквапити на рахунок свого замовлення, попити чай або щось уточнити, то навіть не сумнівайтеся, що менеджер займається саме ними. Життєва ситуація знайомого. Він каже, що котрий день, вже як тиждень поспіль, мабуть, намагається доузгодити свій запит, щоб запустити в роботу. Він приїжджає до них на виробництво і відбувається абсолютно побутова ситуація. Одна з багатьох звичних для Китаю, коли в офісі виробника намагається оформити замовлення. І от він розповідає, йде діалог вже більш-менш конструктивний, що все окей, і каже, переді мною лежать зразки на столі, і тут приходить інший клієнт. І з цього моменту потилиці мого колишнього співрозмовника це все, що я бачу. Це не нетактовність.
а скоріше стиль життя. І у такому разі найчастіше, як би дивно не звучало для нас, мабуть, єдиний спосіб розв'язання ситуації – це ти береш менеджера за руку, підводиш назад до робочого місця і продовжуєш свій діалог. І щоразу, коли інший клієнт намагається влізти, ти знову повертаєш його до роботи. Інший приклад із життя. У який би автосервіс у них ти не звернувся, потрібно безперервно контролювати процес. Якщо скажуть, що твоя черга підійде через хвилин сорок, а за годину вже все буде готово, то потрібно обов'язково зателефонувати десь за півгодинки і запитати, чи на підйомнику моя машина. Якщо так, то нехай надішлють фотографію. А якщо ні, то треба продовжувати дзвонити і просити, поки цю фотографію не надішлють. Тут те саме, що і з замовленням: приїжджає інша машина і каже мені, тут швиденько тільки колеса поміняти, слово за слово, і китайський товариш залишає те, що він робив, йде міняти колесо. Звідси висновок. Як не прикро, але, мабуть, повноцінно ви зможете контролювати швидкість і якість виробництва тільки тоді, коли ви безпосередньо самі присутні на цьому виробництві. Або якщо ви відправляєте на завод свою людину, яка вже на місці, також періодично контролює процес ледве не кожну годину, якщо замовлення вкрай важливе, наприклад. Наступна помилка – це коли покупець ґрунтується на першій покупці і робить на її основі висновки з приводу подальших партій. Психологія китайського бізнесу, вона, знаєте, дещо відрізняється від європейської. Я, наприклад, стикався з таким повчанням досвідченого китайця своєму знайомому, щоб той спершу відправляв партії якості трохи кращої, а коли вже заслужить довіру, там на третій, четвертий раз, то вже можна де-інде економити на виробництві чи розбавляти, так би мовити, замовлення позиціями різної якості. Мистецтво ведення бізнесу в Китаї швидше ближче до мистецтва ведення війни. А як писав Сунь-цзи, мистецтво війни – це шлях обману. Здобути сто перемог у ста битвах – це не вершина військового мистецтва. Повалити ворога без бою – ось вершина. І тому мистецтво китайського бізнесу – це скоріше гібридна війна, де можна організувати якісь короткі переможні сутички, що не призводять до початку глобальних бойових дій, але кожна з яких дає тобі невеличку вигоду. Наступна помилка – це постійний пошук чарівної пігулки для бізнесу. Безперервне прагнення знайти тренд, новий товар, на якому можна відразу заробити купу грошей одночасно. Це одне з найпопулярніших запитань, які нам ставлять, і одна з найпопулярніших тем для профільних роликів в YouTube та Instagram. Трендовий товар – це добре, але про нього більше запитують ті, хто тільки починає працювати. Ті ж, хто працює вже давно, самі навчилися відстежувати користувацький попит. У мене немає жодного постійного клієнта чи знайомого, хто б закуповував тільки трендові товари. У всіх є якийсь стандартний базовий асортимент, який крутиться безперервно. Так, на трендових товарах можна наваритися, але можна і багато втратити. Заробляють великі гроші ті, хто знімає вершки, ті, хто потрапляє в ідеальний час, в ідеальне місце, як кажуть, коли всі зірки зійшлися.
Той, хто виводить товар на ринок, задає тренд, коли хвиля попиту тільки починається, і в цьому випадку це може бути зверхприбутково. Але водночас це є і досить ризиковано, і дається далеко не всім і не завжди. А ті ж, хто викуповує товар навіть оптом, за відносно гарними цінами, коли тренд на піку і провозить товар на свій ринок, коли той вже перенасичений, можуть зазнати значних втрат, особливо з урахуванням всіх нюансів у роботі з Китаєм, які ми обговорили вище, затримками термінів поставки і так далі. Тож для того, щоб залишитись у виграші, потрібно вже мати налагоджену систему доставки та реалізації вічних товарів, і ті будуть приносити вам прибуток до появи таких трендових товарів. І коли такий випадок з'явиться, я сподіваюся, у вас вже будуть ресурси, досвід і інструменти, щоб успішно ним скористатися. Якщо вам цікава робота з товаром з Китаю, залиште зворотній зв'язок в коментарях. Чи хотіли б ви, щоб ми зняли повний гайд по роботі з основною платформою по закупівлям з Китаю шістнадцять вісімдесят вісім, з якої і ми починали свій шлях в роботі з Китаєм. Про всі нюанси і фішки роботи на ній. Від методики вибору товару і постачальника до отримання замовлення у вас на пошті. Можете написати від одного до десяти, наскільки було інформативним для вас саме це відео і на які теми бажали бачити б наші нові ролики. Це дуже допоможе нам у покращенні контенту, щоб бути ще кориснішими для вас. На цьому у нас все. Підписуйся на канал, щоб не загубити нас. Всім дякуємо за перегляд, успішних вам продажів!